Всім доброго дня, ви на каналі Українське Яблуко. Сьогодні така, знаєте, не льотна погода, але я вирішив зняти відео, тому що люди запитують, дзвонять, що робити, як захистити дерево від морозів, як захистити молоді персики, абрикоси і взагалі молоді саджанці. Тому ми вирішили зняти відео. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і щоб більше українського контенту було. І ми почнемо говорити про те, як треба захищати дерево, коли повертаються морози. Була в нас низька температура, потім було буквально 4 дня потепління. Ну, такі не сильно плюсові температури були 0, 1, ну максимум плюс 2, але все одно потепління відбулося. Сніг став такий більш мокрий, не пухкий, трошки присів, пройшли такі невеличкі опади. Ну і тепер передають погоду, яка може пошкодити молоді дерева. І ось на прикладі ми покажемо, як найкраще захистити молоде дерево. Якщо у вас є сніг, а як правило він майже кругом є, найкращий захист дерева, захист молодого дерева від обмерзання, це ми захищаємо ось цю частину, ось цю частину, це весь штамб захищаємо, ну і гілки, скільки можна насипати. Це найкращий захист, тому що на моїй практиці, тобто більше десь 26 років, ні разу не було підмерзання, коли були ось так захищені дерева. Тобто, якщо навіть температура опускалася до мінус 30 і нижче, були такі роки, коли опускалася температура до 33, навіть 32, ну це було давно. Все, що було закрите, тобто штамби і ті гілки, і та квіткова брунька, яка була закрита снігом, ніколи не підмерзала. А то, що було зверху, обмерзало. Звичайно, обмерзала, по-перше, при мінус 23,5 починає обмерзати квіткова брунька і нижче. А вже коли мінус 27, 28 і тримається температура приблизно 2-3 дня, така стабільна, тоді вже йде підмерзання деревини, тоді може вимерзнути повністю дерево. Але це не означає, що всі дерева Можуть вимерзнути деякі, це все залежить від того, в якому стані дерево. Тобто, якщо дерево в хорошому стані, це ми по замовчуванню говоримо, що воно в хорошому стані, воно витримує квіткова брунька 23,5 мінус. Якщо дерево хворе і в такому місці, де, наприклад, кілька кілометрів одне від другого дерева, да, в одному місці і в другому десь в низині воно може більше прихватитися, тому що там застой холодного повітря, щоб ви мали на увазі, в кого десь низини біля річки, там треба обов'язково це зробити. А десь наверху вже такого не буде. Ну і по тому, яке по здоров'ю дерево. Якщо дерево здорове, воно витримує. Якщо дерево не здорове, то ось воно кволе, воно було пошкоджене, воно пригнічене, воно і маленькі перепади температур, тобто при мінус 15 вже може бути підмерзання і так далі. Тому, знаєте, так однозначно про це не скажеш. Але ми говоримо по замовчуванню, повторюю, що це здорове дерево. Тепер передають мінус, де мінус 20, 20, мінус 25 і навіть місцями мінус 30. Це критично трошки для молодих дерев. Тому, якщо у вас є можливість, обов'язково зробити от таким чином. Навіть от такі ті більші дерева, які можна захистити, де є багато снігу, ви можете нагорнути снігу, і воно захистить навіть квіткову бруньку. І, можливо, ніде не буде, а от там знизу, де ви захистили, там буде вже влітку зав'яжуться персики. Таке в мене було кілька разів. Наверху нічого, а внизу, де було під снігом, були гарні персики, не підмерзли. Тепер щодо того, чи змерзли, я вам покажу, чи змерзла брунька той раз. Ось, бачите, я поставив різні сорта. Тут у нас Flaming Fury PF5B і Red Haven. І подивіться, тут добре видно. Тобто є ось і ростова зелена, і от квіткова. А ось на цім вже, бачите, квіточка прямо вона вже розквітла. Так що ті морози, які були, де в кого, ну в нас, я скажу, що в нас було 18-19 саме низька температура в нашій місцевості, а десь біля річок була 24 і, можливо, ще нижче. От там може бути вже підмерзання, але в нас не було. Так що, бачите, мінус 18-19 не критична для здорового персика, так що не переживайте. Як можна провірити?
Я от зрізав гілочку, і ми перевіряємо, чи не підмерзла деревина. Ну, тільки що зрізав. Це абрикос. По персику там все нормально. Абрикос я теж поставив для того, щоб воно розквітало. От, подивимося, як чи підмерзла плодова брунька. А тут ми зараз подивимося. Ось дивіться, бачите, підмерзання нема, все нормально. З абрикосом, тим більше це абрикос ананасний цюрупинський, він більш ніжніший, підмерзання немає. Ми зрізаємо і зразу видно, якщо тільки є підмерзання, то ось ця частина починає чорніти, його тут видно, отакі прожилки чорні. Якщо прожилок чорних нема, значить підмерзання нема. Коли перевіряти? Не тоді, коли морози вдарили, да, а коли вдарили морози і пройшло там 3-4 дня, коли вже пішло тепло, тоді то чорнота появиться. Тому тоді перевіряти. Так що можете не переживати. Мінус 19 градусів, і це був не один день, там було кільканадцять днів, не привів до того, щоб була пошкоджена на персику квіткова брунька і пагони. Ну і пагони не були пошкоджені також на абрикосу. Але на ще квіти подивимося, якщо будуть розквітати, як ото я вас показував, значить вони не пошкоджені. Що можу ще сказати? Підписуємося на канал. Зими лишилось небагато. Я думаю, ще цей буде мороз, і якщо ми його пройдемо, укутайте свої дерева. Отаким чином це найкращий спосіб для того, щоб спасти дерево від низьких температур. І все буде Україна. До побачення, до наступних зустрічей.